п'яте травня у світі відзначають Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю. У світі понад одна ціла три десятих мільярда людей з інвалідністю. В Україні після початку повномасштабного вторгнення їх налічується більше трьох мільйонів. З якими проблемами стикаються люди з інвалідністю в Україні на четвертий рік війни і взагалі? Про все це більш детально будемо говорити з Валерієм Сушкевичем, правозахисником, головою Національної асамблеї людей з інвалідністю України. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора всім вам, насамперед львів'янам, ви львівський медіа канал. Дуже поважаю львів'ян. До речі, можу вам сказати, що деякі суттєві значимі ініціативи в сфері прав людей з інвалідністю були зі Львова. Львівська громада, Львівська громадська організація, я б назвав би, як на мене, мого найкращого друга, соратника і неймовірної людини Ярослава Грибальського, який був в свій час депутатом Львівської обласної ради.
Пане Валерію, давайте розпочнемо з того, з якими проблемами дійсно стикаються люди з інвалідністю на четвертий рік повномасштабної війни. Чому ось це уточнення щодо повномасштабної війни? Бо зараз а, людей а, з інвалідністю набагато більше, ніж до початку повномасштабної війни. Тож, яка картина зараз є?
Ну, по-перше, хочу сказати, повернутися підставу або дату, яку ви оголосили тільки що, Європейський день забезпечення прав людей з інвалідністю, Європейський день боротьби проти дискримінації людей з інвалідністю в Європі. <clears throat> Я хотів би звернути увагу, і не тільки вашу увагу, всіх, хто нас чує, особливо з інституцій влади, Центральної, Верховної Ради, регіональної влади, що Європа сьогодні відзначає не тільки цей день, вона одночасно призначила цей день боротьби за права людей з інвалідністю в День Європи в Раді Європи. Сьогодні відзначається, святкується День Європи в Раді Європи. Отаке поєднання, <clears throat> я на нього звернув увагу. Чому? Тому що наскільки Європа намагається нікого із європейських громадян з інвалідністю залишити, не залишити позаду, забезпечити їх рівними правами і можливостями. Це суттєвий чинник для нашої країни, яка збирається і йде до Європи. А це той критерій і чинники, які треба пам'ятати і фіксувати, і працювати над ними, особливо в країні, які надзвичайно актуалізовані ситуація проблемності з людьми з інвалідністю, їх правами і соціальним захистом. Ви тільки що сказали саме про четвертий <clears throat> рік війни.
Я хочу вам сказати, що надзвичайно багато проблем. А я міг би розказати просто взагалі зубожіння, зруйнована інфраструктура, обмежений доступ до медицини, до реабілітаційних послуг, до евакуації, до захисту від бомбардувань країни-вбивці і так далі, і так далі. А я назву конкретно. Давайте так, більшість людей з інвалідністю отримують сьогодні мізерні пенсії та допомоги від держави в сумі до чотирьох тисяч гривень. Уявляєте, да? Людина на візку, без ніг, незряча, нечуюча, людина, яка е, має е, церебральний параліч, на візку, вона повинна на чотири тисячі гривень, в межах чотирьох тисяч гривень, вижити сьогодні в Україні під час бомбардування. Ще я додав ще одну проблему – це внутрішньо переміщена особа, яка знову ж має суттєвий значимий момент, пов'язаний з інвалідністю. Більшість людей з інвалідністю економлять е, на інших товарах і в інших потребах з єдиною метою – купити ліки. Тобто ліки спочатку, їжа потім, одяг потім, інші потреби потім. От така ситуація в реаліях на четвертому році війни. Більшість людей з інвалідністю має проблеми з ментальним здоров'ям. Давайте чесно скажучи, що для всіх людей сьогодні ментальне здоров'я, психологічна напруженість, вона для всіх сьогодні проблема. Але люди з інвалідністю вдобавок до того ж, а ще є інвалідність пов'язана з ментальними порушеннями, то це страшне, просто страшне. А більшість людей з інвалідністю не мають роботи, є безробітними. Люди з інвалідністю не мають належного доступу до медичних, освітніх, реабілітаційних, соціальних послуг в повсякденному житті, саме особливо в контексті війни. Люди з інвалідністю відповідно до законодавства не можуть роками отримати гарантовані їм засоби реабілітації, засоби медичного призначення, лікарські засоби. Давайте відверто скажемо, що люди з інвалідністю подекуди все ще не можуть вийти на вулицю, відвідати заклади громадського цивільного призначення, їздити на громадському транспорті. Я вже не кажу, що під час бомбардувань евакуюватись з того місця, де впали бомби країни-вбивці. Ну, я вам хочу сказати, що держава в своїх нових рішеннях, а це суттєвий чинник. А що держава, як вона сьогодні поступає в нових рішеннях? Я сьогодні вже давав не одне інтерв'ю, і ви знаєте, хочу звернутися черговий раз, не, не, не втомлююсь а, звертатись. Коли робляться реформи в соціальній сфері, в соціально-правовій сфері по відношенню, ну давайте візьмемо все-таки по людям з інвалідністю. Благаю, Виконати аксіому. Я математик за фахом. Аксіома – це значить безумовне а, чинник, який треба дотримуватися. А, не нашкодьте цій реформі. Чи буде краще, невідомо. От зробіть так, щоб не, не нашкодити людині з інвалідністю та ще й з важкою інвалідністю. <clears throat> Я так на хвилиночку можу вам сказати, що попри красиві а, заяви по реформам, ну, сьогодні є законопроект дванадцять двісті дев'ять, який передбачає ліквідацію пенсій по інвалідності другої, третьої групи. Це так, щоб ви розуміли, з точки зору того, що сьогодні вже цей законопроект е, працюється в першому читанні, зараз в другому читанні. Це страшний законопроект, просто страшний. Це скандальний, страшний законопроект. Я не знаю, як ті народні депутати, депутати, які збираються балотуватись і обиратись, сьогодні говорять про вибори, як можна голосувати за цей законопроект. Дивіться, я вам сказав багато таких критичних проблемних чинників. Ну, може, воно виглядає так занадто дуже негативно, негативно, але це правда. І я б сказав, тут є два, два моменти, пов'язані з ситуацією в країні по людям з інвалідністю. Перший – це головні проблеми, головне порушення прав людей з інвалідністю робить країна-вбивця – Росія. Саме вона, ну, надзвичайно загострила проблеми людей з інвалідністю. Ця країна а, фактично передбачила і зробила і а, злочинно діє в контексті того, що тисячі, тисячі, тисячі людей з інвалідністю з'являються в нашій країні. А, це тисячі, тисячі воїнів, які захистили нашу державу і залишились, ну, в важкому а, стані конкретної інвалідності, причому різним. Є така, знаєте, мультиінвалідність, коли вражені ноги, руки, очі, череп, кінцівки. Це страшне. І це все тисячі людей, які повертаються з фронту, і перед ними є обов'язок нашої держави. А є ще цивільно постраждалі. Люди, які постраждали в своїх цивільних будинках у наших містах. Є ще дітки, які були вчора, бігли, бачили, ходили і були здорові, і мріяли по майбутнє. І вони сьогодні отримали дитячу інвалідність. Це та ситуація, яка сьогодні є на четвертому році війни, про яку я вам відповідаю. При цьому, говорячи про другий аспект, другий чинник. Ви знаєте, говорячи про реформи, хотілося б, щоб все-таки держава, головний суб'єкт реформи, І продукування захисту людей з інвалідністю, забезпечення їх прав – це таке Міністерство соціальної політики. При всьому тому, що, безумовно, і Мінекономіки, Міносвіти, Мінвет, інші міністерства, вони приймають в цьому участь разом в Кабінеті міністрів України. Але Міністерство соціальної політики я вимушений сьогодні називати Міністерство антисоціальної політики. Тому що те, що міністерство робить, це просто надзвичайно проблемно і антисоціально. Я один чинник вам скажу, про який я сьогодні вже говорив в своїх інтерв'ю. Послухайте, ну от ви ведуча на телебаченні і говорите про конкретні соціальні проблеми людей з інвалідністю. Уявіть собі, на початку війни міністр соціальної політики пані Жолнович ліквідує департамент у справах людей з інвалідністю, коли вже війна була в розпалі. Скажіть, будь ласка, здоровий глузд сприймає цю інформацію ліквідувати е, профільний департамент по проблемам людей з інвалідністю? І тільки дякуючи хвилі обурення і, е, я не знаю, просто вже воно потребувало якесь пояснення з боку міністерства, тільки недавно відновили цей підрозділ Міністерства соціальної політики. От те, що я можу сказати по суті тих проблемних чинників. При цьому я можу сказати, що певну роботу, і я можу певний позитив сказати на бік Міністерства охорони здоров'я, хоча в мене критичне ставлення до них, але вони працюють і знаходять, і намагаються знайти рішення. Дещо можу сказати позитивно про Міністерство економіки. Є намагання певної роботи і е, підтримки, і допомоги е, Мінінфраструктури, Міносвіти. Є зусилля. Найгірше в цьому плані, безумовно, з точки зору, я б сказав би, антиреформ є Міністерство соціальної політики.
Пане Валерію, як зараз вирішується питання інклюзії для людей з інвалідністю? Чи воно вирішується достатньо, чи недостатньо? І яка проблематика а, саме у цьому питанні?
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що якщо говорити про інклюзію, то е, це, я б сказав так, е, рівні права і можливості в сфері, у всіх сферах нашого життя. Да? Те, що для людини, будь-якої людини, це ну, доступно, можливо, повинно бути доступно і можливо для всіх. І е, в цьому контексті я хочу сказати, що якщо до війни інклюзія звучала, ну, скажімо, як просто значимий фактор в правах людей з інвалідністю, Сьогодні а, це вже моральний обов'язок держави. Бо якщо воїн повернувся без двох ніг з війни, то треба пам'ятати, що цей воїн захистив Україну, державу, український народ. Треба зробити все, щоб варіанти і реалізація державної політики в сфері інклюзії була забезпечена. Як на мене, якщо говорити про інклюзію, безумовно, зрушення є. Ну, по-перше, за рахунок того, що торкається стратегії безбар'єрності, відбулася, я б сказав би, такий варіант мобілізація суспільної думки про те, що безбар'єрність – це те, що сьогодні з чим повинна працювати українська влада і суспільство повинно розуміти, що цих бар'єрів не повинно бути. І це надзвичайний позитив, про який я не можу не сказати. Він сьогодні, оця філософія безбар'єрності, воно формує свідомість суспільства. Тому що українська влада і її свідомість, і її ментальність, вона є похідною від власне суспільства, від, від свідомості суспільства. Як би не, ми не лаяли українську владу, поки кожен з нас не усвідомить, що людина з інвалідністю – це людина, яка повинна бути з рівними правами і можливостями, як в цивілізованих країнах світу, поки не буде і української влади з такою ж мотиваційною чинником по відношенню до інклюзії і рівних правових можливостей. Тобто є суспільна думка, є суспільна формування суспільної свідомості, чого не вистачає. Я б сказав би, інколи критично не вистачає. Не вистачає системності законодавчого забезпечення, щоб не просто ми обговорювали і вирішували, що інклюзія і доступність, і безбар'єрність необхідна. Питання в іншому, щоб законодавство було чітким, регламентованим, щоб законодавство створити належну нормативну правову базу з чіткими критеріями і контролем законодавчим і відповідальністю за порушення норм інклюзії. Давайте, як приклад, тих же державних будівельних норм. Ти будуєш за державні кошти, та ще й європейські кошти ти будуєш, да? Управління пенсійного фонду, да? В якійсь області, або е, супермаркет, або лікарню. І от до лікарні є пандус чудовий по ДБНам, а через е, хол пройшов, а далі п'ять східців. І все. Картинка з фасаду чудова, да? Добре. І ліфт є, і все. Під'їжджаєш на візку до туалету, а там е, візок не заїжджає туди.
І яка ж тут доступність? В лікарні, в палаті, на різних локаціях того чи іншої будівлі, нової будівлі. Знаєте, що інколи кажуть? А у нас старий проєкт. Старих проєктів не повинно бути. Інституціонально і законодавчо, нормативно повинно бути реалізація контролю, наявність законодавчо-нормативних норм, які забезпечують інклюзію, а потім контроль і відповідальність за це. Ось чого сьогодні поки що нема в достатній мірі. Хоча державні будівельні норми вже є.
На жаль, нові часи потребують нових рішень, так, і те, що ми зараз з вами обговорюємо, те, що, про що ви проговорюєте, це дійсно великий новий виклик перед нашою державою, новий знову. І держава так дійсно має це вирішувати питання, бо проблематика, вона буде тільки більшою з часом. На жаль, тут така пряма е, проекція, так? Пане Валерію, хочеться з вами ще поговорити, спитати вашої думки, вашої оцінки щодо, наприклад, реабілітації, центрів реабілітації, спеціалістів, які працюють з людьми з інвалідністю. Чи вистачає їх? Яка проблематика там? Чи можете ви озвучити її? І взагалі, чи можемо про це поговорити більш детально?
Ви знаєте, по-перше, ви розмовляєте з, з людиною, яка багато років тому до війни, навіть до війни, яка називалась АТО, навіть до цієї війни я написав закон про реабілітацію інвалідів, про реабілітацію людей з інвалідністю. Я автор цього закону. Тобто я перший, хто в законодавчих нормах передбачив реабілітацію як напрямок, який сьогодні надзвичайно актуальний, який веде до, власне, від людини, яка має інвалідність, і вона неспроможна і не може реально жити, до речі, в бар'єрному реальному українському суспільстві, як їй отримати доступ до життя, як реалізувати себе в житті, де є східці, де є бар'єри, де є недоступність. Як це зробити? А ще питання в іншому. Є лікування, є реабілітація. Так от шлях оцей повернення до життя з інвалідності, особливо тих людей, які, вибачте, мають таку, так звану, вибачте, за термін, свіжу інвалідність, да? Нещодавно, от тільки що, він вчора бачив, сьогодні не бачить. Вчора був з ногами, сьогодні без ніг.
Оце питання реабілітації, питання повернення до повносправного життя. Хочу вам сказати, що, на мою думку, все-таки певний рівень успіху у нас в цьому напрямку є. <clears throat> Є велика мережа центрів реабілітації, є сьогодні підготовка фахівців для по реабілітації, є сьогодні досягнення в реабілітаційному процесі. Але знову ж я хочу вам сказати, якщо критично говорити, то системності і систематичності для суб'єкта на візку, який тільки що отримав інвалідність, поки що немає. Немає системи, яка передбачала систематичність моєї реабілітації, коли я прийшов з фронту від а, того, як я відійшов від медичного ліжка, а потім рухаюсь уже в систему реабілітації. І поки що оцього а, чіткого механізму, чіткого переходження від а, медицини, в тому числі реабілітаційної медицини, до власне реабілітаційних заходів в повсякденному житті, щоб повертати, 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 набувати потенціал реабілітаційний для людини з інвалідністю, поки що є, цим є проблема. Але е, повинен сказати, що тут ми маємо певний рух, де вистачає фахівців. І питання підготовки кадрів в реабілітаційному процесі, він суттєвий чинник, який треба застосовувати. Ну і ще я хочу вам сказати, я, наприклад, не дуже підтримую поїздки наших людей, які отримали інвалідність або на фронті, або як цивільно постраждалі, поїздки за кордон. Це вартісно, це може бути ефективно, але це не системно. Тому що це набагато дешевше, якщо нам дадуть кошти на реабілітацію конкретні реабілітаційні установи, на підготовку фахівців по реабілітації, тоді ми маємо потенціал на майбутнє і досвід, і продовження, і пролонгацію для кожної людини. Ну, от я побував в голландському центрі реабілітації, я закінчив певний період реабілітаційного процесу. А далі що? Я ж не повернуся вже більш в Голландію, розумієте? А мені треба далі продовжити. І от систему від того, що ти з медичного установи перейшов до реабілітаційного процесу, оце ще потребує допрацювання, опрацювання. І я бачу, що тут е, Міністерство охорони здоров'я має певні успіхи. На жаль, ці успіхи не підтримані е, абсолютно з боку Міністерства соціальної політики. Вони добились в законодавчому процесі викреслення змін соцполітики, фінансування соціальної, психологічної, трудової реабілітації, фізкультурно-спортивної, повикреслювали законодавство України тільки що буквально, коли був прийнятий скандальний законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д, якщо пам'ятаєте, по ньому було дуже багато. Два роки народні депутати намагалися не прийняти цей законопроект, і його таки протиснули і його прийняли, тепер не знають, як він і що він буде робити. Я до чого це? Сьогодні треба звернути увагу на роботу Міністерства соціальної політики, <clears throat> на відповідність займаної посади міністра соціальної політики. Це суттєвий чинник, який може і повинен покращити системність в роботі Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти, Міністерства ветеранів і інших міністерств, тому що ця ланка дуже значима і дуже суттєва Міністерство соціальної політики. Поки що соціальної політики з боку міністерства не, не споглядається.
Хочеться поговорити з вами про міжнародний досвід, про те, що ми можемо взяти звідти, так, які напрацьовки там є і що ми можемо зробити тут в Україні вже зараз і у невіддаленому майбутньому для того, щоб покращити ситуацію саме з безбар'єрністю, з адаптацією, з реабілітацією, з прийняттям суспільства. Ну, там багато дуже аспектів. Тож прошу, можливо, у вас є приклади.
Ну, ви знаєте, давайте так, я багато знаю різних країн, багато знаю варіантів успіхів і неуспіхів, пов'язаних з соціальною політикою і політикою по відношенню до людей з інвалідністю. Ну, насамперед, я вам хочу сказати, якщо брати міжнародні документи, то важливо, щоб ми безумовно виконували Конвенцію ООН по правам людей з інвалідністю. А Україна, президент України підписав Конвенцію ООН по правам людей з інвалідністю, а парламент її ратифікував. Я особисто доповідав в парламенті і просив парламент ратифікувати. Я особисто разом з Національною асамблеєю людей з інвалідністю буквально, ну, ми переконали уряд тодішній, щоб було подано цю конвенцію ООН на ратифікацію. Говорячи про досвід, ви знаєте, давайте візьмемо локальний напрямок, доступність архітектурну і транспорт. Повірте мені, навіть якщо ми візьмемо Європу, то не всюди однаково є а, а, інклюзія в транспорті і архітектурі. Скандинавські країни на дуже високому рівні, Британія на дуже високому рівні. Візьмемо інші країни, ну, Португалія, Іспанія, трошки менше. Розумієте? Я не дуже задоволений доступністю, інклюзивністю і в транспорті, і в архітектурі. В Парижі, тільки що я повернувся в минулому Осінню з Паралімпіади в Парижі, де були Паралімпійські ігри. Знаєте, багато в мене нарікань було з боку того, що торкається і вуличної інфраструктури, і інших місць. Є проблеми. І були, до речі, навіть в Паралімпійському селищі. Тобто досвід є позитивний. Я не скажу, що він безумовний, і варто на це звернути увагу. Те, що торкається реабілітації, також є і різні варіанти, скажімо, досвіду. Але, безумовно, Європа, особливо Європа, Штати, Канада, Австралія, Японія і, ви знаєте, і Китай. Китай мене дивував. І е, е, коли я бачив, ну, в містечках е, Китаї е, доріжки, тактильні доріжки для незрячих людей, ну просто невеличке містечко, да? І є тактильна доріжка, доріжка для тотальних незрячих людей. Але хочу сказати на позитиві ще один момент. От ви знаєте, їдеш відрядження до Львова. Я машиною їжджу часто. І е, Львівський регіон, там знаходиться наш західний реабілітаційно-спортивний центр, ви, мабуть, чули, Паралімпійський центр. Їду, проїжджаю село, бачу сільрада. А в сільраді абсолютно відповідальний е, до державних будівельних норм пандус. Знаєте, зупинився, кажу водію, зупинись. Пішов, зайшов в, в сільраду. Слухайте, я всюди зайшов, двері широкі, пандус. І навіть майже інклюзивний туалет. Мені це настільки зігріло душу, що я не спеціально вибирав село. От їхав, було сільрада, я побачив пандус. Думаю, а всередині є. І ви знаєте, оце ознака того, що є оптимізм і віра в краще в інклюзії, у забезпеченні прав людей з інвалідністю в нашій країні. А попереду у нас домінанта нашої, наших дій України – це відновлення України. От я дуже хотів би цей день, Європейський день захисту прав людей з інвалідністю, закликати інституції влади, наше суспільство, парламентарів. Давайте ми подумаємо про те, що коли ми будемо відновлювати архітектурі, транспорті, освіті, інших напрямах, пам'ятати, що з, з війни з нуля повернулись хлопці, ті, перед якими повинні мати борг назавжди, тому що вони спасали і спасають українську державу. І в цій ситуації інклюзія і права людей з інвалідністю, і Європа всередині України повинна бути Європа всередині України, тоді ми підемо і зрозуміємо, чому а, Європейський день прав людей з інвалідністю призначений на дату, яка називається Днем Європи в Раді Європи.
Пане Валерію, ми вам дуже вдячні за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і поговорили з нами на таку болючу тему. Я нагадаю нашим телеглядачам, Валерій Сушкевич, правозахисник, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України, був з нами на прямому включенні.